Козацька слава кров'ю полита, січена шаблями, рубана мечами, ще й сльозами вмита. Січена шаблями, рубана мечами, ще й сльозами вмита. Будьмо! Гей! Будьмо!
Бажаю їм, щоб вони прожили своє подружнє життя як умога щасливіше, щоб в них була взаємоповага, взаєморозуміння, щоб вони проживали кожну мить свого подружнього життя дуже щасливо, щоб були закохані все своє життя. Ну, нас у куми це обов'язково, най не думай злий. У мене ідея закінчилась.
<laughs> Скільки? <laughs> Що я можу сказати для молодят? Я бажаю їм всього самого-самого найкращого, щоб в них в житті були тільки позитивні емоції, щоб у них було все,
Як найкраще.
ну, як найкраще це в будь-якому випадку, але щоб все проходило на якихось таких хороших емоціях, щоб у них були десь 6-7 дітей, я думаю. Руслан у нас такий, що він може, я думаю. <laughs> Можу побажати їм ще грошей багато. Бо якщо будуть гроші, то всі кажуть, що за гроші не можна все купити, я думаю, що можна. То якщо будуть гроші, буде все. І побажати їм здоров'я. Багато здоров'я. Все, що я можу побажати. <laughs>
Всього найкращого.
Всього найкращого. Щастя, здоров'я.
Дорога сестричко, дорогі молодята Руслан та Вікторія, бажаю вам любові від землі до неба і від неба до землі, щоб ви були щасливі, щоб у вас було багато діточок, щоб діти були здорові.
Усього найкращого, здоров'я, щастя, любові, достатку, всього-всього, що самі собі бажають.
Бажаю їм щастя, здоров'я і великої любові.
Дорогі Вікторія та Руслан, сьогодні починається нова сторінка вашого уже подружнього життя. Перш за все, хочу подякувати батькам за рідну душу, що 23 роки тому з'явилися на світ. Я впевнена, що будь-які негаразди, які б сталися у нас в житті, ми завжди зможемо дати одна одній пораду. Життя несе печалі і тривоги, нестримну радість і любов святу. А я навіки буду вдячна Богу, що Він подарував мені мою сестру. А пам'ятаєш, як ми в дитинстві грались, сварились, билися до сліз, а мати нас навчала любитись, бо ми найдорожчі на землі. Сестра моя, сьогодні ти одягнула біле плаття, бо під вінець уже пора йти. І завтра ти покинеш рідну хату, нашу хату, благословлять тебе у путь батьки. На жаль, ти будеш уже дальше від мене, у тебе тепер вже своя інша сім'я, але спасибі, небо, світле небо, що появилась у мене ти. Навколо сміх, ну, а батьки у куточку тихенько стануть, зронять сльозу, бо віддають сьогодні молодшу дочку, бо сьогодні віддають мою сестру. Хочу побажати нареченій мати найдорожчу шубу і жити в елітній квартирі, і їздити на шикарній машині. Але це все хтось повинен робити. Тому бажаю нареченому подавати шубу, прибирати квартиру і водити машину. Музики гучно грають, любов і щастя на всі роки.
Гості вам щиро бажають, а я вам бажаю справжнього кохання. Справжнє кохання – це вино, солодке і п'янке, що з кожним роком все стає міцніше. Справжнє кохання – це вогонь, що не пече, а тільки розігріває. Справжнє кохання – це океан, в якому приємно тонути. І ще хочу побажати, щоб гарно склалося життя, щоб шлюб для вас був єдиний і останній. Від кохання до неба злітайте, про цей день завжди пам'ятайте, бережіть один одного. Гірко, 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 гірко.